Hola muchachos, мене звати Марина, це мій пес Пиріжок, і це канал Книга Краще, де я розповідаю про свої улюблені книжки та їх кіноадаптації. Сьогодні я вам розповім про відомого, дуже відомого українського письменника, це Сергій Жадан та його твір «Депеш Мод». Також наприкінці випуску я дарую книгу підписнику, на цей раз це книга Джорджа Орвелла 1984. І також розповім, хто отримав роман Мері Шеллі «Франкенштейн» з попереднього відео. Тож стартуємо. Письменник Сергій Жадан є відомим не тільки в Україні, а також в Європі. Настільки відомий, що, наприклад, цього року ірландський актор з «Гри престолів» Джек Глісон читав його вірш. А минулого року, 2022-го, Жадана було висунуто на премію, Нобелівську премію з літератури. Тобто він зараз чи не найпопулярніший український письменник в своєму жанрі, а жанр в нього – це соціальний реалізм. Взагалі-то Жадан такий є дуже відомий громадський діяч, він часто виступає десь в Європі і в Україні не тільки зі своїми оповіданнями, а також як фронтмен гурту. Наприклад, в нього є гурт «Жадан і собаки». От він гастролює і взагалі він отримує дуже багато різноманітних премій літературних та музичних, тобто він такий досить активний український діяч. Він живе і працює в Харкові, і здебільшого темою його творів є дійсність молоді і взагалі дійсність українців після Радянського Союзу. Часто в його творах він вживає дуже багато ненормативної лексики і відображає дійсність такою, якою вона є, тобто з всіми пороками, з всіма негараздами, і висловлює свою думку дуже прямо, і взагалі-то можна побачити в його творах, що він такий довольно анархістичний, тобто є такі ідеї анархізму, які можна побачити в його романах та віршах. Роман «Депеш Мод» чи не найпопулярніший роман у Жадана, бо він перекладений на багато мов, і на польську, і російську, і англійську, і шведську. І в цьому романі йдеться про молодь, яка жила, розважалась та страждала в червні 1993 року в Україні. Троє друзів мусять терміново знайти четвертого, який зник у невідомому напрямку, і повідомити йому про самогубство відчима. Цього хлопця, якого вони шукають, його звуть Саша Карбюратор, і він повинен встигнути на похорон. Що це за текст? Це і ліричний текст, і стьоп, і практичний довідник для нонконформіста, і навіть лівого терориста. Також можна сказати, що це в якомусь сенсі релігійний роман чи роман знущання. <laughs> Як для мене це роман знущання, я трішки пізніше вам розкажу чому. Депеш Мод з першого погляду схоже на якусь галюцинацію хлопця, хлопців і взагалі на щось таке дуже психоделічне. Ось, а насправді це і портрет перехідної доби і покоління, яке зависло в жорстокому часі 90-х років. Також у 2013 році один розділ з цього роману був екранізований, але я не знайшла ніде цей фільм, мабуть, він не був дуже популярним. Тож сьогодні в випуску буде мова тільки про роман. Якщо чесно, мені було доволі важко читати цей роман, бо він настільки реалістичний. В цьому творі є також такі філософські якісь думки письменника та головних героїв, але це все в тій атмосфері 90-х, яку я ще пам'ятаю, і тому мені було не дуже приємно спостерігати, я маю на увазі читати про наркоманів, алкашів, <laughs> проституцію, про те, як молоді хлопці шукають, де би знайти якоїсь горілки чи чого, щоб напитися. Ну, тобто, знаєте, така атмосфера дуже гнетуча, і я, мабуть, досить чутлива людина, бо я це все бачу перед очима, коли я читаю. Я не можу себе відокремити від цих подій. Мені якось дуже важко дався цей роман. Тобто я себе змушувала його читати. Так, я доволі все близько до серця сприймаю, але, знаєте, коли це все стосується твоєї країни, <laughs> це болюче відчуття. Тобто так, я люблю, ви знаєте, я люблю детективи, якісь жахи, щось, коли там якась трешаніна. Я не люблю комедії, романтичні якісь романи. От, але це прям занадто для мене, тобто про якусь там умовну Америку я читаю з задоволенням, про те, як все погано, чи про іншу країну. І якщо особливо це було дуже давно, наприклад, там 19 сторіччя, 18, але коли ти читаєш про те, що ти бачила своїми очима, як від того гідко, як Жадан це описує. Взагалі-то він дійсно класний майстер, дуже видатний письменник, бо він показує все дуже реалістично, але цей твір не тільки про там блювотіння, <laughs> наркотики і ще щось таке погане, але ще там дуже багато гумору, дуже багато якихось странних і смішних моментів. Наприклад, один з таких моментів, які я можу згадати, це коли в Харків приїхав там якийсь екстрасенс, він не розмовляв українською, і поряд була перекладач, і коли він щось там казав, <laughs> вона перекладала зовсім не так, і це було дуже смішно читати, а люди це все слухали і кивали, і погоджувалися з тією несенітницею, яку вона несла. Ну, було дуже смішно читати. От, і окрім цього, звісно, Жадан мені нагадав Довлатова, не знаю, чи сподобається йому таке порівняння, але Сергій Довлатов також писав про його сьогодення в такому реалістичному плані, також про соціум, про людей, такі, які там алкаші, наркомани і люди без цілей, які в пошуку себе. До речі, коли я читала Депеш Мод, в мене перед очима стояли фотографії відомого українського харківського фотографа Бориса Михайлова, бо Борис Михайлов також у своїх фотографіях показував нам, якою була дійсність життя та соціум людей на початку 90-х років. Тобто також він фотографував молодь, там, яка бухає, якихось там бомжів, якихось людей з вадами, і відображав дійсність і соціум тих років. Мені здається, що вони дуже схожі по тематиці Жадан і Борис Михайлов. Я була на виставці Бориса Михайлова декілька років тому, і ця виставка, ті фотографії мене дуже вразили. І також після виставки в мене був досить такий гнетючий настрій, коли надивишся на цих там людей, дуже дивних, дуже страшних, і таких алкашів всяких, дуже важко якось прийти до тями, принаймні мені. Але якщо ви не жили в 90-ті, чи якщо ви дуже спокійно сприймаєте реалізм, соціальний реалізм, все, що було в 90-ті і без прикрас, то вам може сподобатись цей роман, бо він є дійсно дуже популярним і багато хто мені його радив. Але я ж хочу все ж таки зазирнути в якийсь, знаєте, чи міфологічний чи фентезійний світ, чи світ якоїсь там епохи, де я не жила, чого я не бачила, і де всі вбивства і якась там хтонь мене не так вражає і мене не так торкає, <laughs> так би мовити. Тому таке прочитати дійсно цікаво, там багато філософських думок, багато гумору і також багато наркотиків, блювотіння, <laughs> нецензурної лексики, тобто соціальний реалізм, як він є. Отаке відео про Сергія Жадана і про його роман «Депеш Мод». Я сподіваюся, вам було цікаво. Отже, хто отримує цю книжку Мері Шеллі Франкенштейн, ви побачите зараз тут на екрані. Вітаю, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Я надішлю цю книгу за свій рахунок. А цю книгу 1984, класику Джорджа Орвелла, яка має бути у кожного на поличці, я подарую людині, яка підпишеться на мене, поставить лайк цьому відео, залишить будь-який коментар під цим відео, також яка поділиться в сторіс дописом про цю книгу. Цей допис я в себе залишу в інстаграмі, ви його не загубите. І все, ви приймаєте участь в розіграші і наступного випуску, який буде десь через 2 тижні, а ми дізнаємося переможця. Отже, чи подобається вам творчість Жадана, чи читали ви, чи може хочете почитати, як вам взагалі соціальний реалізм? Я чекаю на ваші коментарі і всім пока!